Всім привіт, всім гарного дня. Так, чим займаюся? Сіно попідгортала те, що я покосила в суботу. Тут і там. Вечір забрати треба. Ну, а зараз рву яблука зимові. Оце відро одно нарвала, тепер друге. Одно відро вже є в хаті. А це тут ще буде, ще буде зо дві відрі. Кроме того, що я вже от нарвала. Ой, Боже, що там мене так коле. О. Так що ось такі то справи. Займаюся. Яблучка треба обірвати, бо вже сипляться, що нема ради. О. Яблука дуже гарні, але є вже, бачите, от осою поїджене, порчене. Ну, то нічого, я їх вириваю. Там потім переберу. Ось. От ще одно є таке. Потім переберу. Ті, котрі краще підуть на зиму, ті, котрі хужі, покришу козам. Ага. О. Та й ото таке то. Яблука дуже гарні, великі. На ці яблуні цього року ми їх лишні пообривали. І коли лишні обірвані, забагато коли їх нема, то тоді і ті великі гарні. О, зараз я їх обірву, занесу до хати, викладу і прийду остальні дорву. Бо їх обов'язково треба обірвати. Бо вже остануся без яблук. На зиму обсипляться. То до десятого вересня треба обірвати. І не треба там писати, що так як люблять ті, все, всі знаючи, що яблука рвуться в жовтні місяці, ви рвіть хоч в грудні. Може, котрі дуже пізні сорти зимові, може і пізніше рвуться, я не буду спорити. Но ті яблука ось рвуться до десятого вересня. І тоді вони лежать аж до, до нових. І все прекрасно. І яблучка прекрасні, і гарно лежать. Так, щось таке то. О, бачите, яких дві відрі нарвала. Одну вже в хаті таких. Яблуко вже забрала. Ну і тут ще відро буде тих. Ще там он є пару яблук обірвати на ті яблуні в садку. І то буде по всьому.
Ще треба буде десь з малими піти по ровах. З малими, з малою. Івана ж нема вдома. І ще би де зо чотири відрі принести, та й нам з Наталкою хватить на зиму тих яблук. Та й все. Та якось воно буде. Ладненько буду я нести до хати, викладати, а там далі буде видно. Треба ті всі вовчики повирізати по тих яблунях, попроріджувати. Ой, коротше кажучи. Роботи, мой кому треба, я можу подарити. Безкоштовно. Погода супер, жара, сіно гарно сохне. Вересень місяць, я четвертий раз траву кошу. То капець того року. Ой, ну нічого. Ще буде дві добрих радні сіна. Ще буде мати козам що дати. Та й таке то. Жаріще не, не сказати, ні пером пописати. Так, щось таке то. Ладно, все. Буду я таскати яблучка свої, красунчики. Ось такі яблучка.
Ось такі я нарвала яблук. Бачите? Є порчене. Оце вони так полежать тиждень. Котрі порчені повибираю, а всі файні остальні зложу для зимівлі на зиму яблучка. Це ще в відрі і ще в одному відрі. Всім миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Хай ваші яблучка вас зимою радують, хай гарно зберігаються. Дивіться, яке гарне. І всім тільки всього найкращого. Миру, спокою і скорішої нам всім перемоги. Обриваю яблука так кожен раз до десятого вересня. І вони лежать стільки, скільки є, скільки, поки ми не з'їмо. О, ось так. Всім па-па.